Друзі, вітання! Мене звати Максим і ви на каналі MaxAuto. Ми знімаємо відеоогляди автомобілів, які продаємо. І сьогодні у нас відеоогляд машини, яку я вважаю досконалим мінівеном на усі випадки життя. Друзі, зустрічайте Volkswagen Touran. І це найбагатший, найдорожчий Touran по комплектації, яку я тільки мав. Перш за все, друзі, оптика, лінзована оптика, протитуманні фари. Виглядає просто бомба. Далі, друзі, Тауран 2008 року, але тут є омивачі фар робочі, тут є парктроніки в круг, більше того, є функція автоматичного паркування. Друзі, нетипово для Таурана, тут є люк робочий, не протікаючий, повноцінний. Звертаю увагу, датчик світла та датчик дощу. Помітив і одразу показую вам. Оригінальне рідне лобове скло, німецький автомобіль. Автомобіль пригнаний із Німеччини. Чи важливо це? Так, однозначно. Німці ставляться до машин так, як ніхто інакший. Друзі, ходіть, будь ласка, в салон, покажу вам, як тут все перфектно. Перфороване сидіння чи гофроване сидіння, не знаю, як назвати правильно. Дуже комфортно, дуже класно. Три види тканини, виглядає естетично, збережено. Друзі, нічого не перешивалося. Салон повністю в оригіналі, кермо в оригіналі. 250 тисяч пробігу, 251, якщо бути точним. Мультимедіа найбільша, яка може бути. Підігріви сидінь. Також повністю в нас є двосторонній клімат-контроль. В нас є сухе вебасто і навіть, бачите, пультик для вебасто оригінального в нас є також в автомобілі. 2.0 дизель, шестиступова механічна КПП. Повністю всі кнопочки заповнені, друзі. ЄСП відключити, автоматичний паркінг, парктроніки. Більше того, навіть аналог пониженої передачі, оця кнопка, скажімо, кнопочка W означає. Друзі, повний бортовий комп'ютер плюс мультимедійне кермо. Що може бути, власне, краще? Так само кнопочка керування люком, люк автоматичний, відкривається і працює. Друзі, задній ряд практичний, зручний і без проблем комфортний для трьох пасажирів. Більше того, навіть для якогось пікніка тут є така дрібна можливість. Друзі, але то не все. Ходімо в багажник, він досконалий. Тауран має дуже практичний багажник. Подивіться, як виглядає наша задня частина, вона насправді теж красива. Він такий, скажімо, довершений. Це Тауран з тих часів, коли в Volkswagen працювали як інженери, так і маркетологи. Друзі, умовні підстаканники, звісно, тут все пластик. Так само в нас є, зверніть увагу, паски безпеки. А що це означає? Правильно, що під цим ковриком у нас ховається третій ряд сидінь. Отакий пенал, зручно, незручно. Складати тут можна все і різне.
Гофрочку потрібно замінити, пам'ятайте, вона тут уже є. Так само в нас є підголівники. Звідки вони? Правильно, друзі, із заднього ряду. Отакий нехитрий спосіб. І ще два місця додаткових у вас з'являються. Зверніть увагу, задній третій ряд складається абсолютно в рівну підлогу. Таким чином вам нічого мішати не буде. Друзі, давайте підсумовувати, давайте будемо з вами продавати, а ви купляти цей тауранчик. Я думаю, що він вам уже сподобався. Якщо ви додивились до цього місця, прошу вас поставити лайк, ви мене підтримуєте таким чином. Поїхали сумувати. 2008 рік. 2.0 дизель, механічна КПП. Найбагатша комплектація, яку коли-небудь я бачу на Volkswagen Touran. Дуже гарний оригінальний стан, декілька підфарбувань косметичних, без шпаклівки, немає нічого кримінального, навіть лобове і те рідне. Красива, акуратна, збережена машина, що попри те не виключає наявність мінімальних слідів користування за якусь кількість років, скільки вона їздить, друзі. Але автомобіль збережений, автомобіль не таксі, із оригінальним пробігом і в дуже гарному стані. Друзі, ціна 8450 доларів ми б хотіли за цей автомобіль. Якщо він сподобався вам, поставте, ще раз наголошую, лайк, або ж напишіть коментар, який краще та мінівен взяти для життя. Друзі, всім гарних машин. Дякую, що ви з нами, дякую, що ви підтримуєте. Чи подобається вам, чи ні, але ви мені дуже допомагаєте.